Шоумания-Пикчерз представляет.
На вулиці романтичний вечір, на мені смокінг і в ефірі Шоумания-Пикчерз, яка зараз знаходиться в Орловці на золотому грамофоні. Ви побачите, як це створювалось і знімалось. Поїхали! Золотий грамофон – це легендарна музична премія, яку раніше видавали артистам лише у Росії. Цими днями вручення вперше відбулося в Україні, в Орловці, що біля Севастополя. У перший з трьох днів нагороди отримали 15 артистів. Глядачі нового каналу могли подивитися церемонію у прямому ефірі. А прямий ефір – це завжди хвилювання. Але найцікавіше відбувалося все ж таки за лаштунками. И вот реальные ощущения и мысли артистов перед выходом на сцену.
Это,
Что вам...
знаете, это очень опасно показывать то, что происходит в бэкстейдже. Обычно после этого приглашают сразу на передачу «Человека закон».
Что вы чувствуете перед тем, как выходите на сцену? Только искренне.
Ну,
Сейчас холод, потому что очень резко похолодало.
да, ну, все, мы полетели.
Ребята заходят на сцену.
Полетели.
Что вы чувствуете, получив такую награду?
Радость и счастье.
Любовь и радость.
Мы долго шли к этому.
Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Шоумания-Пикчерз представляет.
Хай вас не дивує мій прикид, тому що зараз я виходжу на сцену як клавішник. Ось так буває на новому каналі. Спочатку ти ведучий, а потім ти клавішник, а пізніше я буду барабанщиком Наталії Могилевської.
И пойду пути не зная, виновата в этом только ты.
Спасибо огромное.
У концертному залі працює два десятки камер, безліч освітлення, а скільки людей, то це не перерахувати. Гримери, техніки та багато інших спеціалістів, без яких усе це було б неможливим. Безліч, безліч дротів. А зараз ми потрапимо в святую святих, де знаходиться головний режисер прямого ефіру.
Просто сейчас, без всяких предисловий, на тех, кто вручает призы.
Первая. Пошла десятая! Пошла девятая!
Как пел про вспомнила, как мне жмут туфли.
Пошла десятая!
Спасибо!
А в фіналі усього дійства пролунав святковий салют.